Нам хлопці, це наші, наші дівчатка, які привезли.
Доброго дня.
Сняли? Надо будет снять.
Будемо сподіватися, що врятуємо, він зараз піде в операційну.
Він завжди повний. Завжди повний.
Будемо сподіватися, він тільки-тільки заїхав, вкрай важкий. Будемо сподіватися, що врятуємо, він зараз піде в операційну.
Пане президент Василь.
Доброго дня вас. Позитивно, я бачу. Настрій нормальний.
Дуже позитивний.
Да, веселий.
Молодець. Поважаю таких хлопців.
Дякуємо вам за службу. Сергій Віталійович, дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Служу Україні і буду служити.
Дякуємо вам. До побачення.
П'ятий, четвертий день. Четвертий, четвертий день.
Одужуйте.
Дякую.
Де ви отримали поранення?
От, під Бахмутське направлення, Желізнянське.
Під Бахмут. Пане президент. Але, але йде активно на поправку, він тільки.
Це ваша дитина? Да. Да? Такий молодий батько.